Ділянка фронту навколо Бахмута залишається однією із найважчих. Місто цілодобово бомбардує ворожа артилерія, розстрілюють танки та міномети. На півночі, зі сходу та у південних околицях спалахують вуличні стрілецькі бої на дуже близьких відстанях. Атаки московитів спільно відбивають військовослужбовці Збройних сил Національної гвардії, бійці батальйонів територіальної оборони та загонів спеціального призначення. Аби зрозуміти і показати, якою ціною наші захисники тримають місто-фортецю, з воїнами добровольчого підрозділу «Хартія» 127-ї Харківської бригади територіальної оборони день на передовій у Бахмуті провела знімальна група кореспондента ТСН Олександра Моторного.
Це позавчора прилетіло.
І авіаційне, і артилерійське, і танкове. Вороже прилітає та вибухає у самому Бахмуті та навколо міста тепер майже беззупинно.
Та активність не спадає, тобто майже весь час постійно йде обстріл.
Пересування містом, а надто на його півночі, у східній частині та уздовж південної околиці, то фактично рух передовою з максимально можливою швидкістю.
Я би сказав, що починаються вуличні бої. Вони вже в перших хатах міста працюють зараз малими групами піхоти.
Як звучить вуличний бій, стає добре зрозуміло, щойно виїжджаєш із середмістя.
Крайні хати – це вже противник.
Тобто, кілометр максимум.
Ну, тут менше, ніж кілометр, так.
Це от, власне, околиці Бахмута, виїзд у напрямку Горлівки. І саме тут тепер одна з ділянок, де точаться дуже запеклі піхотні бої на мінімальних дистанціях.
Це місце, де противник мав змогу зайти до міста, і це перші будівлі, перші вулиці Бахмута, приватні будівлі, де йдуть контактні бої, намагаються стримати противника.
Від одних хат до інших, поміж суцільної руїни, винятково траншеєю, що проходить городами та подвір'ями колись мирного мікрорайону Бахмута.
Нам зараз треба перейти до тих хат, там на висотах теж противник, і в цій зоні працює снайпер.
На цій ділянці оборони міста стримують ворожу навалу добровольці Хартії, одного з батальйонів 127-ї Харківської бригади територіальної оборони.
Йдуть інтенсивні бої, ворог намагається просуватися постійно, робить піхотні штурми малими групами, постійно давить, але наші бійці намагаються утримувати позиції по максимуму.
Поміж побитих, але ще придатних для спостереження та оборони споруд повсякчас лунають потужні вибухи.
14 прилетів було прямо, прятались тут в підвалі, дому так весь ходуном ходив.
Спілкуватися, грітися після чергового бою та пити чай з кавою, зізнається Пушкін, найкраще, хоч і без світла, з окопною свічкою, натомість у відносній безпеці. У підвалі чаювання на горі, каже, надто небезпечне.
Міномети фігачать, і наші, і їхні. Ну, В принципі, нормальна обстановка для війни.
Цей напівзруйнований будинок у східній частині Бахмута перетворився на одну з багатьох передових фортець оборони міста. Тут більше зараз арти чи стрілкового, як би ви сказали?
Та є і те, і те. Найбільше працюють зі сторони ворога це міномети і танк. На тому березі вон будівля. Там теж противник. Це опитне, яке вже противник зайняв. Це невеликі штурмові групи, але вони йдуть і вдень, і вночі, і ну, майже там, я не знаю, кожні там 2-4 години.
Мінімум 3-4. 3-4 волни йде.
Аби утримати позиції і не допустити прориву спільної лінії оборони, наші захисники на нулі використовують весь арсенал піхотного озброєння.
Працюють із автоматів, із кулеметів, із гранатометів.
З дистанції українській піхоті по багато разів на добу допомагають мінометники.
Найінтенсивніше вночі ми працювали 4 рази.
Ніч, зізнаються наші захисники, то особлива пора, а надто для аеророзвідників з артилеристами.
Плюс прийняв на зв'язку.
Командира злетіли. Ми вже розуміємо, що буде вдень. Чи буде штурмові дії, чи переміщення, чи якась це. Все вже видно по ночі.
Аби вдень ворожих штурмів було менше, впродовж всієї ночі Лего сидить за пультом свого усевидющого коптера.
Ти бачиш, куди вони йдуть?
Так, цю будову, яку позначили як ціль для враження.
Щойно аеророзвідники помічають рух або ж скупчення ворожої піхоти, до справи долучаються українські артилеристи-далекобійники.
Оце воно! Добре.
Направду, спільна нічна робота аеророзвідників Хартії з артилеристами Збройних сил більше скидається на командну комп'ютерну гру.
Ой-ой-ой! Козаки просто рулять.
Вона і має бути такою, твердить Тимур. Сучасна визвольна війна проти русні, а надто в умовах міста.
Тут їх дуже приємно і легко знищувати. Все, що потрібно зробити, це систему вогню, правильну організацію, зв'язок управління. І все потихенечку, да, ми розуміємо, що вони лізуть, да, вони там, можливо, десь трошечки більше знають бої в місті, але ми теж вчимося.
Тут клавіші западають.
То була ранкова музична посвята від командира Хартії своїм аеророзвідникам, артилеристам Збройних сил та побратимам-піхотинцям з інших українських підрозділів, що нині власними життями платять, аби Бахмут встояв. Всеволод певен, Бахмут для московитів – то ворота, через які ворог прагне захопити весь Донбас.
А весь Донбас без Бахмута не захватиш.
Маючи досвід звільнення Харківщини, дуже інтенсивних протистоянь з ворогом на межі з Луганщиною, бійці Хартії не приховують, що далі тримати Бахмут буде важче. Натомість воїни переконані, один дуже дієвий алгоритм здатен буде забезпечити і локальну, і згодом велику перемогу.
Треба розізлитися і вбивати.
З фронтового Бахмута, що на Донеччині, Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. ТСН.